Всіх вітаю! Сьогодні 12 серпня, половина дня позаду і черговий випуск стосовно ситуації в Курській області і не тільки. Як я зрозумів, подібний формат вам сподобався, тому саме сьогодні з добіркою тих чи інших новин і по черзі зачитуючи, ми пройдемося по самим головним подіям, які змогли з'явитися в мережі за допомогою Z-пабліків чи українських пабліків, чи представників тих чи інших засобів масової інформації. Поїхали!
Ночью подмосковное Щелково, где находится военный аэродром Чкаловский, атаковали беспилотники. Минобороны отчитались лишь об уничтожении 18 беспилотников над Курской, Белгородской и Воронежской области. Еще дроны атаковали Ростовскую область, но об этом Минобороны умалчивает, как и об атаке на Чкаловский.
Тобто ніякої інформації Міністерство нападу Російської Федерації не надає стосовно того, чим завершився той дроновий напад саме на аеродром Чкаловський. Будемо чекати інформацію, яка з'явиться. Далі з'являється інформація про те, що трьома-чотирма танками ЗСУ атакували оборонні споруди Росії в районі Колотилівки Білгородської області. Це саме говорять і Z-пабліки. Паніка на Білогородщині доповнюється ще й тим, що авральними темпами продовжується евакуація населення з прилеглих територій. Мало того, 14 населених пунктів, я ось залишаю списочок на фото, залишились абсолютно без електропостачання. Далі починається вереск Z-пабліків.
По ситуации на приграничной полосе противник атаковал наши оборонительные сооружения в районе населенного пункта Колотиловка Белгородской области силами танкового взвода при поддержке малых штурмовых групп.
Це мається на увазі про ті 3 чи 4 танки і так далі.
В ближайшем тылу противника в районе населенного пункта Покровка сосредоточены резервы врага, готовые вступить в бой в случае успешного прорыва обороны. На соединенном участке вторая группа сил противника пытается продвинуться в направлении населенного пункта Прилесье. Сводка будет дополняться.
Як ви вже зрозуміли, дуже активним темпом іде розширення займаних територій в Білгородській та Курській народних республіках. Читаємо далі. Записки ветерана, теж Z-паблік.
Несмотря на продолжающиеся споры в медиапространстве о том, что ВСУ взяли или не взяли районный центр Суджу, на пол шишечки или полностью, я могу сейчас точно сказать, опираясь на имеющиеся мною сведения, что Суджа, к сожалению, находится под контролем противника. Противник уже заводит тяжелую технику. Чем быстрее будут признаны печальные известия, чем меньше будет на этой теме спекуляций и тем быстрее начнется решение.
Ну-ну, як порішають, так і зразу. Далі вже повідомлення про підтвердження того, що саме Суджу контролюють ЗСУ, пишуть українські пабліки, а точніше Офіцер Плюс і говорять Снайпер. Суджа досі повністю під нашим контролем, якщо що, і така посмішечка стоїть. В Суджу на третій день залетіли ФСБшники, думали дестабілізувати ситуацію. Все закінчилося, як і з усіми іншими. <laughs> В той же час воїн ЗСУ з позивним Алекс додає пряме відеопідтвердження того, як вони рухаються на в'їзді в Суджу.
Згодом з'являється інформація про те, що українські війська знаходяться ще далі, ніж ми з вами вважали, за 20 з гаком кілометрів від Суджі, трішки в сторону, але все ж таки глибше, в сторону села Біліця йде рух української техніки. Це підтверджується журналістами Радіо Свобода, які ідентифікували відео, що засняв місцевий в селі Гір'ї. Ось це відео.
Кресты. Кресты, все нормально. Пошел в сторону белой. В сторону Белицы пошел, пошел. Кресты, все как надо. Хуярит как надо, крупнокалиберного пулемета, блядь. Ни флага, ничего, пехоты тоже нет. Все, короче, как надо. Война, ребята, такая на сегодня интересная.
Наступною з'являється інформація від зетників про Білгородську область і рух між Курською і Білгородською областю, взагалі що відбувається. Населений пункт Гір'ї.
Населенный пункт Гирьи находится в 12 километрах от Белой. Это может говорить о том, что противник, возможно, будет пытаться взять Слободу Белую с целью дальнейшего продвижения и уже в сторону Ракитного и Красного Яружа, чтобы выйти в тыл. Хочу отметить, что линия обороны, выстроенная в Белгородской области, является более мощной, чем Курской и Брянской, поэтому противник не спешит штурмовать ее в лоб. Поэтому не исключено, что противник попытается зайти в тыл нашей группировки прикрытия границы в Белгородской области и одновременно с этим попытается нанести удар в направлении Липцы-Золочев.
Виходячи з тої інформації, яка з тих чи інших сторін поступає нам як з зетпабліків, так і з українських каналів, і підводячи певні свої підсумки, на даному етапі не будемо сильно вточнювати квадратуру, але, як пишуть, в квадратних кілометрах зайнята територія Збройними силами України може сягати від 700 до 900 кілометрів квадратних. Переходимо з зетних вересків і підтверджень українських пабліків до більш, скажімо так, іменитих, пише «Економіст». Россия перебрасывает войска с харьковского направления на Курск. В связи с наступлением ВСУ в Курской области Россия оттягивает силы с харьковского направления из фронта, но не так быстро, как хотелось бы, рассказал изданию анонимный источник в Генштабе ЗСУ. Цей саме источник повідомляє: Россия переместила войска с Харьковского фронта, но гораздо меньше войск ушли с Донбасса. Их командиры не идиоты, они перебрасывают силы, но не так быстро, как нам хотелось бы. Они знают, что мы не можем расширить логистику на 80-100 километров. При этом вооруженные силы Украины бросили в наступление на Курскую область свои самые боеспособные подразделения, выбрав для атаки самую слабую точку российской границы. Солдаты-призывники, столкнувшись с десантниками, просто сдаются, сказал собеседник изданию.
Источник СБУ заявил, что к 10 августа некоторые подразделения ВСУ продвинулись на 40 километров вглубь России, в сторону Курска. В той же час було б чесно і варто зазначити, що саме на Донбаському напрямку і на фронтах безпосередньо України є певні негативні зміни для нас, які продовжують бути негативними, хай в мінімальних масштабах, але все ж таки Російська Федерація просувається на нам вже знайомих Покровському напрямку, Часовому Ярі і так далі. Що пишуть? Окупанти просунулися біля трьох населених пунктів в Донбасі. За даними аналітиків Deep State, йдеться про Пантелеймонівку, Північне і Нью-Йорк з його околицями. Крім того, за інформацією ІСВ, терористи РФ просунулися в напрямку Куп'янська та Донецька. Також продовжують наступ в районі Часового Яру. Почувши негативні новини, явно знайдуться ті, хто почнуть писати зрадойобські пости. Не поспішайте. На мене вони не вплинуть, а якщо вони будуть впливати на когось, то це теж помилково. По тій простій причині, що я впевнений, що Генштаб точно краще нашого розуміє, що робити з тяжкими напрямками, і коли вони прораховували саме операцію в Курській області, вони явно враховували, як вирішувати питання і гасити, скажімо так, пожежі чи перестрахувати власні війська на дуже тяжких і складних напрямках. Тому чекаємо наступної ситуації. На даному етапі маємо те, що маємо. До зустрічі!